Друзі, усім привіт! Починаємо наш новий влог і бажаю міцного здоров'я. Дякую, що ви мені нагадали. Вчора дівчата пишуть в особисті повідомлення: Таня, як тобі твоя обновка? Одінь та покажи. Я про неї, чесно кажучи, забула, тому що ми прийшли з магазину, я завантажила в прання, потім воно висохло, я дістала, склала в шафу, тому що ще було не на часі, але що хочу сказати. Так, кофтинка в мене браска, це я купувала в Інтертопі. І Владік був правий тим, що це для хати. І я поясню чому. Тому що після першого прання резинка бажає бути кращою. Вона розтягнулася так. І мені це не подобається. Хоча, ну, для хати воно і нормально. І штани звичайні. Штани чорні, ну тут таке освітлення, що все нормально. Що ще хочу сказати? Оля і Юля вчора запитували стосовно яйця перепілки, я показувала, як купувала. Чим вони корисні, ніж курячі яйця і так далі. Дівчата, я не буду тут таким спеціалістом, який все знає і може щось розповідати. Колись я прочитала інформацію, і це було не просто якийсь блогер там розповідав, це медпрацівник розповідав, дієтолог, і казав, що яйця перепілки дуже корисні, і він пояснював, чим вони корисні. Я запам'ятала це, у мене в голові стоїть галочка «корисне», і я інколи їх купую. На сніданок готую, і як я їх варю, я поклала в холодну воду, закипіли. Якщо я хочу, щоб вони були такі м'ягенькі і жовток був такий ріденький, після того, як воно закипіло, я вимикаю і заливаю холодною водою. І якщо трішки, щоб такі, як звичайні були, то десь менше хвилини, щоб вони покипіли. Так, 30-40 секунд буде достатньо. Тоді вони такі, як тверденькі будуть. І чистяться вони нормально, але перший раз я не знала, як їх чистити, а там біля цієї скорлупи, чи як воно там називається, така плівочка, і цю скорлупу разом з плівочкою якось так, коли ти піддіваєш, то воно потім пішло так нормально чиститися. І ранок сьогодні такий був Коли ти готуєш сніданок, так відкриваєш віконечко, і за віконечком починає йти сніг. Це було на 6:30 ранку. 7 ранку сніг став все більш і більш. І це така краса, коли ти снідаєш і дивишся. І я навіть якось так задивилася, а Владік почав так жартувати зі мною. Каже: Таня, ти дивишся, як начебто телевізор. Каже, тобі пульт дати? Кажу, ні, я таке перемикати не буду. Але дуже так гарно. А зараз вже 9 ранку, сніг майже не йде, а ми будемо з вами йти. Тому що хочу подивитися шампунь. Дивилася відео, дівчата тестували. Це в тікітоках я дивилася. Маска для волосся вони показували. Дуже коштовна, коштує майже 1000 гривень. Я не пам'ятаю виробника. І український виробник, ця маска коштує приблизно 200 гривень. Об'єм однаковий масок, що там, що там. І вони порівнювали склад, читали склад там і там, то наш український виробник більш збагачений корисними там всякими елементами, ніж та, що за 1000 гривень. І вони використовували і таку, і таку маску, то ефект від українського виробника кращий. Я не пам'ятаю назву цього виробника, але я так, знаєте, зор запам'ятав, і я хочу піти в Єву і подивитися цю, ну, не маску, мені потрібен такий шампунь, бо там є і шампуні, і спреї, ну, все як завжди, лінійка за доглядом волосся. <laughs> І одразу за волосся. Тому зараз ми з вами йдемо в Єву. Так, я вже в Єві, і я дивлюся, що я не бачу такого шампуню. Він начебто схож на такий, але це не такий. Зараз ви бачите типовий приклад того, що, Таня, треба робити скріншоти для того, щоб типу не типу було. У мене колись такий шампунь був такого виробника, але термозахист. До речі, зараз на нього знижка. То непоганий шампунь. Але те, що мені потрібно, я не бачу. Та на шампуні зараз в Єві знижка. Ой, Фрутіс Гарнієр. Теж в мене був шампунь, тільки в такій упаковці. Ну, це було, знаєте, коли початок 2000-х. І якось він мені не зайшов, тому що дуже-дуже електризувалося волосся.
Так, ну я не бачу того шампуню, що я хотіла. Треба буде знайти то відео, яке я дивилася, і зробити скріншот. Ну, щось типу такого казали. Щось мене до таких баночок тягне. Чи окуляри не взяла почитати. Український виробник і там так, о, український виробник, так, мене сюди і тягне. Але саме таких шампунів я не бачу. Ні. Їх немає. Так, я згадала, які вони повинні бути. Начебто таку маску вона показувала. Начебто. Так, не буду, мої дорогенькі, вам морочити голову. Невдалим сьогодні у мене похід. Куди? В Єву. Не купила те, що я хотіла. Ой, добре, добре. О, колготки зі знижками. Акція 64 гривні. Скільки там? Може, комусь треба будуть, дівчатка. Ідуть свята. Це таке, що завжди потрібно. Такі 40 ден, 149 гривень. І знижка зараз в Аврорі іде на миючі засоби для посуду, мінус 50% на другу пляшку. Тут великі ємкості такі є, бачите? Такі великі. І менше. Може, комусь цікаво буде. Отакий в мене був колись засіб для миття посуду. Зараз 61 гривня. То з яблучним оцтом так у мене був. Мені сподобався. Отак от. Так, все добре. А людей стільки, не буду я людей показувати на касу. Що ледь пройдеш. Так, все, ідемо далі, мої дорогенькі. І, до речі, акція на такий крем для рук я купувала. Ну, у мене це, ой, такий ніжний, а це буде сильніший, але він добре в руки вбирається і не липнеть. То мені такий крем подобається, і зараз така знижка. А Таня, як завжди, порядки понаводила в магазині. Це що впало? 45 гривень щось впало. Не знаю, може і добрий крем. Такий я ще не купувала. О, краща ціна 11, ну, 12 гривень. Парфюмований крем, якщо знаєте, в сумочку покласти так. Я не знаю, який він за якістю. У мене колись такий був, то аромат був добрий, якщо там в дорогу така я їхала в Київ, так в сумочку кинуть. І отакий в мене був. О, точно. І зараз він по 12 гривень. Бачите, такий невеличкий. Найкраща ціна. Так, друзі, я вже вдома.
Майже 10 година ранку. Зайшла на базарище, купила таке вершкове масло. У нас воно коштує 57 гривень. Жирність 82,5. Вчора я вам показувала, я купувала наша ферма за 91 гривню. Різниця є, і хочу сьогодні перевірити, чи вони однакові, чи ні. А, до речі, сніг у нас то наче менше, потім знов впускається якось так. 0 градусів на вулиці. Поставила, нехай чайник закипає. Дістала вже масло, яке я вчора купувала за 91 гривню. Жирність теж, бачите, 82,5. І тут 82,5. А тут вага, яка 180 грамів. І тут вага 180 грамів. Зараз чайник закипить. А я поки буду, щоб однакові кусочки були масла, в одну склянку і це. Вони за кольором майже однакові, не майже, а однакові. І тут приблизно так само беру. Трішки, бо там не рівно було. Так, добре. І отак покладу, щоб я знала, де яке масло. Чекаємо. Поклала начебто однакові кусочки. Так. Мабуть, закипів. Хоч би склянка. Так, потрошки раз води, два води. І зараз розмішаємо.
Хоча жовтіше це не показник, тому що робиться з молока, молоко завжди біле. Ну, ніяких хлоп'їв там немає, знаєте, що дійсно вершки. І тут хлоп'їв немає, теж справжнє молоко. Тому що як щось там пальмова олія або ще щось додається, тоді буде що? Такі, як наче сніг падає, да? Хлоп'я. Так, ну все. Зачекаємо. Нехай трішки остигне. Сіла, дивлюся і вам показую. Я не спеціаліст, дивимося з вами разом. Бачите, як вершки підіймаються. Те, що знизу воно має колір як молочка. І за жирністю, бачите, як однакові такі. Ну, можу сказати, що масло майже однакове. Різниця йде тільки в ціні. Ось так, мої дорогенькі, такий експеримент ми сьогодні з вами провели. Я, щоб квіточку було видно, щоб вам було комфортно, так гарно. Я обожнюю її, чесно. Це та, що я в Юск купувала. І такі дослідження у нас сьогодні з вами. Зараз буду займатися деякими справами, які потрібно буде закінчувати, а з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково, бо завжди так не буде.